Лайфхак по відношеннях та пропорцію. І так, що таке відношення? Відношення – це частка відділення одного виразу на інший або одного числа на інший. А рівність таким чином ми отримаємо А поділити на Б. Або можна записати через дві крапки, або просто через риску дробу. А рівність двох відношень буде називатися пропорцією. Ось тут видно, А і Д ми називаємо крайні члени, Б на С це будуть середні члени. Тому основна властивість пропорції говорить, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку його середніх. Тут ви, кожен з вас бачить, про які можна використовувати властивості пропорції. Але саме головна, основна властивість пропорції – це добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку його середніх. І так, перше завдання, яке ми розглянули з підготовки до ЗНО, це задача, яка була в дві тисячі сьомому на основній сесії. Будівельна компанія закупила для нового будинку металопластикові вікна та двері у відношенні чотири до одного. Указати число, яке може виражатися загальна кількість вікон та дверей в цьому будинку. Отже, у нас є відношення чотири до одного. Разом чотири додати один відношення становить п'ять частин, загальна кількість. Із пропонованих чисел нам потрібно вибрати таке, яке буде ділитися на загальну суму чотири плюс один, тобто на п'ять. Згадуємо подільність чисел на п'ять, це ті числа, які закінчуються нулем або п'ятіркою. Отже, варіант відповіді буде відповідь Б. Задача номер два. В саду в окремі ящики зібрали груші та яблука. Кількість ящиків з яблуками відноситься до кількості ящиків з грушами як сім до трьох. Серед наведених чисел укажіть число, яке можна виражати загальну кількість ящиків з яблуками та грушами, зібраними в саду. Аналогічно до попередньої задачі відношення сім до трьох, загальна кількість сім додати три становить десять частинок, отже на десять може ділитися тільки число вісімдесят. І правильний варіант відповідь – відповідь Г. Наступне завдання. У магазині придбали шість однакових зошитів і кілька ручок по три гривні на кожну, за кожну з них. Яке з наведених чисел може виражати загальну кількість покупки? І так, шість однакових зошитів і кілька ручок. Отже, шість однакових зошитів і кілька ручок по три гривні за кожну. Значить, шість зошитів у нас становить шість ікс, якщо вартість зошита буде х. І кілька ручок ми не знаємо y по три гривні. Загальна кількість, ми бачимо, буде шість ікс плюс три ігрек. Виносимо три за дужки, перетворюємо вираз, вийде два ікс плюс y. І, як бачимо, загальна кількість має ділитися на три. Тому з наведених чисел, які тут записані, на три, згадуємо ознаку подільності чисел на три, це ті числа, сума цифр яких ділиться на три. Сума цифр два плюс чотири – шість, шість ділиться на три. Тому правильний варіант відповіді до даної задачі буде відповідь Г двадцять чотири. Розглядаємо наступне завдання номер чотири. Протягом тижня два кур'єри разом доставили двісті десять пакетів. Кількість пакетів, доставлених першим і другим кур'єром за цей період, відноситься як три до семи. Скільки пакетів доставив другий кур'єр? І так, загальна кількість відношення три до семи, доставлених першим і другим, становить десять частинок. Тому двісті десять, якщо ми поділимо, ми розглядаємо завдання чотири, двісті десять поділити на загальну кількість десять, одержимо двадцять один, тому на одну частинку припадає двадцять один пакет. А другий кур'єр доставив сім частинок, тому сім помножити на двадцять один становить сто сорок сім пакетів. Тому правильний варіант відповіді до задачі чотири, відповідь Д, становить сто сорок сім пакетів. Завдання наступне. Визначте із співвідношення М до двох, як три до N, і звідси знайти М. Тобто ми користуємось основною властивістю пропорції М і N. Це крайні члени, два на три – це середні члени. Отже, добуток крайніх М множимо на N дорівнює добутку середніх членів. Звідси ми визначаємо невідомий множник, добуток становить шість, шість ділимо на відомий множник n. Маємо відповідь шість поділити на n. Якщо ми бачимо по умові завдання, перепрошую, відповідь Б, шість, що ділиться на n. Ось наша відповідь до п'ятого завдання. Наступна задача така. Сергій і Петро збирали, е, збирали яблука. Сергій зібрав яблук у п'ять разів більше, ніж Петро. Яку частину всіх яблук зібрав Петро? Отже, Якщо Сергій зібрав у п'ять разів більше, ніж Петро, то Петро зібрав х яблук, тоді Сергій зібрав по співвідношенню п'ять ікс. Загальна кількість становить шість частинок, які зібрали Петро і Сергій разом. Але нас тепер запитують, яку частину всіх яблук зібрав Петро. Петро зібрав х. Тут Петро, Сергій зібрав п'ять. Тому х ділимо на загальну кількість шість ікс, і от х, х скоротили, отримаємо відповідь один до шести, або можемо записати дробом одна шоста. Правильний варіант відповідь, відповідь Б, одна шоста. Розглянемо наступну задачу, яка пропонована була в п'ятнадцятому році. Два фахівці розробили макет рекламного оголошення. За роботу, за роботу вони отримали три тисячі гривень і розподілили гроші таким чином, що перший отримав четверту частину зароблених грошей, другий решту. Отже, четверту частину заробив перший, четверта частина завдання номер вісім, четверту частину, отже, одна четверта від три тисячі гривень ми можемо дізнатися. Для цього треба три тисячі гривень поділити на чотири. тридцять ділимо на чотири, беремо сім, двадцять вісім, двадцять на чотири, п'ять і отримали сімсот п'ятдесят гривень. Але сімсот п'ятдесят гривень отримав перший е, фахівець, а загальна кількість була три тисячі гривень, які заробили, розділили, віднімаємо сімсот п'ятдесят гривень, тому залишається дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, і дві тисячі п'ятдесят гривень отримав другий фахівець. Отже, правильний варіант відповідь – відповідь Г. Наступне завдання: для оформлення зали до свята закуплено повітряні кульки лише двох кольорів у відношенні чотири до п'яти, якому з наведених чисел може дорівнювати загальна кількість повітряних кульок, закуплених для оформлення зали. Аналогічні завдання вже попадалися попередніх років ЗНО. Для цього нам треба чотири додати п'ять, це буде дев'ять частинок, і знайти е, таке число, запропоноване у відповіді, яке буде ділитися на дев'ять. Отже, шукаємо число, згадуємо ознаку подільності на дев'ять, число сума цифр повинна ділитися на дев'ять.
Правильний варіант відповіді буде В, бо один додати один додати сім – дев'ять, дев'ять ділиться на дев'ять. Отже, це буде відповідь. Наступне завдання. Число А в п'ять разів більше за додатнє число Б. Таким чином, у завданні десять. Якщо А більше за додатнє число Б, то Б ми можемо позначити як х. Тоді число А в п'ять разів більше буде п'ять ікс. І тоді число А, якщо х це Б, то ми можемо продовжити і записати п'ять помножити на Б. Таким чином, правильний варіант відповіді до завдання десять, відповідь п'ять б, відповідь Г. Наступне завдання було запропоноване в сімнадцятому році. Для приготування чайної суміші змішали індійський та цейлонський чай у відношенні десять до тринадцяти. Причому індійського чаю взяли сто вісімдесят грам. Отже, одинадцятий. Якщо взяти х як коефіцієнт пропорційності, то тоді ми можемо сказати, що десять ікс це буде індійський чай, індійський, тринадцять ікс це буде цейлонський чай. Загальна кількість буде двадцять три ікс. Їх загальна сума становить двадцять три ікс. Тепер читаємо, скільки грамів чайної суміші отримали. Індійський чай у нас становить сто вісімдесят грамів. Отже, індійський чай це десять ікс дорівнює сто вісімдесят грамів. Звідси х, коефіцієнт пропорційності, сто вісімдесят поділити на десять становить вісімдесят грам. Загальна суміш, загальна суміш це двадцять три ікс, це суміш. Тому, оскільки х це вісімнадцять, то загальна суміш двадцять три ікс дорівнює двадцять три помножити на вісімнадцять. Перемножимо в стовпчик двадцять три на вісімнадцять. вісім на три – двадцять чотири, два, три і два – п'ять, шістнадцять, один, три, чотири, одинадцять, чотириста чотирнадцять грамів. Це загальна суміш. Ми дали відповідь на перше питання до даного завдання. Друге, на скільки відсотків у суміші цейлонського чаю більше, ніж індійського? Е, знаходимо сто вісімдесят грамів це індійського чаю, скорочуємо, а цейлонського тринадцять множимо на вісімнадцять, або загальна суміш чотириста чотирнадцять, віднімемо сто вісімдесят грамів, е, одержимо цейлонського чаю чотири, одинадцять відняти вісім, три, двісті тридцять чотири, це буде цейлонського чаю. Тепер, якщо сто вісімдесят грамів, ми скажемо, це буде сто відсотків, то цейлонського двісті тридцять чотири грами, нехай це буде ігрек відсотків. Складаємо відношення сто вісімдесят до двісті тридцять чотири, це сто поділити на Y, знаходимо Y, двісті тридцять чотири помножити на сто, домножили, дописали два нулі, ділимо на сто вісімдесят, скоротили на десять, і далі нам е, треба поділити на вісімнадцять, тому ділимо двісті три, дві тисячі триста сорок на вісімнадцять, беремо по одному, вісімнадцять, віднімаємо п'ятдесят чотири, це буде три, і дописуємо нуль. Таким чином, цейлонський чай становить сто тридцять відсотків по відношенню до індійського, а наскільки нас запитують, тому виконуємо наступну дію. сто тридцять віднімаємо сто відсотків і одержуємо, що цейлонського чаю на тридцять відсотків більше було, ніж індійського чаю. Наступне завдання. Якщо ціна паркету пов'язана із ціною деревини, то за умовою задачі для виробництва задано таке співвідношення, яке записане в умові завдання, що ціна паркету, завдання номер дванадцять, ціна паркету P дорівнює п'ять D плюс вісім, і з цього співвідношення необхідно знайти значення D. Розглядаємо як звичайне рівняння і вісім з правої частини переносимо вліво, буде P відняти вісім дорівнює п'ять D. Звідси, щоб знайти D, поділимо ліву і праву частину на п'ять. P відняти вісім ділимо на п'ять. Почленно поділивши, отримаємо P на п'ять відняти вісім на п'ять, або можемо записати як одна п'ята в дужках P відняти вісім.
Тепер наш розв'язок ми звіряємо з варіантами відповіді і бачимо, що правильний варіант відповіді – відповідь В. Таким чином, ми розглянули основні завдання, які пропонувалися на ЗНО за попередні роки. Я вам дякую, до побачення, всього доброго, вдалого вам дня!